Так, що, воротка похилились уже.
Что вот это, типа, вот, ну, такой край дерева.
Що тут стоїть? Каліточка трошки була відкрита. <clears throat> Так, дивимося, що тут у нас. О, на місці. Хата на місці. Забор цей на місці. Тут все на місці. Замочки. Те, що я переживав, на місці. Лампочки на місці. Та, ну, в принципі, чуть-чуть ху. Плюс-мінус на місці. Цей, умивальники на місці. Ну що, нормуль. Можна жити. Да? По-перше, це має бути ванна. Ми що, зробимо профіль, гіпсокартон, зальємо підлогу, але це буде колись. 2 метри. 2,04, а 2,10. А ще ж з'їсться, коли ми будемо робити. Вирішили поміряти хату, і уровень, і все інше для того, щоб робити цю каналізацію. Оп. Зараз маємо поміряти довжину хати, довжину траси, як далеко <laughs> хата пішла під землю, бо тут 2,10 з цієї сторони, а там 2,40. І, коротше, є нюанси. Так, зараз міряємо довжину, скільки нам треба труби від воду. Тут введена вже вода, а ми ще зробимо вивід. Це, ну, трошки майже середина хати. І от туди аж до кінця. Там, де у нас два кільця на септик. Є рулеточка у нас. І чик-чик, зараз будемо працювати.
У нас тут трохи була така земля, яка не дуже придатна для вирощування чого-небудь. Перший сезон у нас тут був люпин. Я сподіваюся, що він трошки оздоровив цю землю, ну і принаймні прибрав звідси бур'ян, того що він не інтенсивно тут ріс. І тепер ми хочемо зробити тут невеличку клумбу із чорнобривців. У нас є такі чорнобривці, є чорнобривці Валенсія, Болеро.
Чорнобривці низька суміш. Оцей ми візьмемо чорнобривці низька суміш, ми посадимо їх першими. Тут в рядочок, за ними посадимо вищі, бо ці сорти вищі за висотою на сантиметрів 5-10. І, що саме цікаве, ми зробимо невеличкий експеримент. Тут написано, що в відкритий ґрунт треба сіяти на початку квітня. Ми будемо висаджувати, сіяти, вірніше, ці квіти 15 березня і побачимо, чи вони зійдуть і проростуть. Зробили таку невеличку, неглибоку траншейку і так не дуже густенько. Цього сезону ми вже вирішили висаджувати полуницю. Замовляла в агромаркеті. Полуничка прийшла з дуже гарним кореневищем. Трошки вона в мене тиждень пожила в квартирі, але витримала все нормально начебто. І сьогодні садимо полуницю. Потім зверху ми закриємо її темною плівкою, щоб не ріс бур'ян і щоб при збиранні ягода була чиста. Під час посадки ми поливаємо сумішшю корневіна, тому що кажуть, що дуже добре укріпляє кореневу систему. Поливаємо корневінчиком. Написано, для таких посадочок вистачає 300-400 мг розведеної. Цього разу ми також висаджуємо дерева. Є ліщина фундук, є це черешня карликова, грушка колоновидна медова, а ще один теж фундук, бо, як виявилося, фундук не можна садити одне дерево, потрібно два, як мінімум, а краще ще й різних сортів.
Груша. То мало букв, можна жирним писати. Я втикаю з цієї сторони, щоб було видно, да?
Да, тільки не дуже близько, бо в неї ж там, да, отак.
Так? Я.
А ще Люда обробила садок, бачите, всі дерева вапном і мідним купоросом. І вони тепер супер прикольно виглядають. О, такі прям білі, біло-сині. Голубі. Напишіть, який це колір, якщо хто бачить. Фу, клубничка вкрита. Тут посередині десь буде бур'янчик, скоріш за все. Кирпичики тимчасові, але, бачите, плюс-мінус, типа, біленькі. Значить, ми купуємо такі кріплення, там такі є для агроволокна. Заб'ємо їх і потім буде, ну, воно трошки гарніше виглядати. Так що це проміжковий варіант. <laughs> Фу, але трошки вморились. Це Люда робить експериментальну тепличку. Просто вкриває агроволокном те, що посіяли. Що там посіяли? Огірок, рідіску і огірочок. Подивимося, чи буде толк з цього.
Буде, навірно. Недаремно ж ми тут упахувались.
Йдемо в магазин, купимо тележечку. Давно хотіли. І тут вона трошки дешевша, ніж у нас. І не треба буде її везти назад. Ну, везти сюди в чомусь. Зразу купили і все. Пішли користуватися. О-ха-ха-ха-ха. Ну що, пірат? Хто? Бревно? Забираємо. Пірат. Пішов в сусідський садочок <laughs> або ліс. Піратити трошки нам дерев. О, який сікатор з Німеччини. Величезний. Що там він добуває нам на розтопку дрова? Дровішки, давай. Давай. Робимо силосну яму з палет. Робимо квадратик, всередині набиваємо банер, якщо є, і ставимо десь отам за туалет. І будемо збирати там всяку штуку на перегній. І ще замовили американських, канадських хробаків, які там будуть жити, і перетворювати це на поживні речовини для нашого городу.
Так, розклав, як воно має зібратися. Зараз оці всі штуки обшиваю банером. Потім переношу туди на місце, де воно має стояти, збираю і роблю полочку, дирочку знизу, щоб забирати компост. Нарізав досочок, так, зараз сюди приб'ю, щоб не випадало те, що там буде всередині. А потім уже зашью банером. Так, майже все обшито вже банером. Зараз несу, збираю, ще один дообшию і буде у нас силосна яма. Силосна бочка, чи коробка силосна, скоріш за все. Готова коробочка. О, бачите? Туди будемо кидати всяку фігню. Оце ще треба пришпилити. Просто руку вже не вистачає донизу дотягнутися зверху. Бачите, там шматок, там шматок. І що? Проливаємо водичкою, а потім будуть тут каліфорнійські черв'ячки. Тут я зробив такі віконця. Чик. Відкриваєш, забираєш. І з цієї сторони так само чик. Чик. Зараз зроблю, щоб вони нормально відкривались, закривались. І все, і вперед. Буде конструкція працювати. Ще бомба, як на мене. А Денис пропонував зробити з 4 шматків шифера, але я так не хочу, хочу красиву таку. Бомба. І можна ховатися, а влітку можна <laughs> наповнити водою і буде чан. Так, ну що, нарешті силосна коробка готова. Це кришка для неї. І ось ця штука. Так, приїхали черв'яки. Хробачки.
Каліфорнійські черв'яки. Їхали в субстанції. Зараз хоча б подивимося, чи вони там є.
О, є. Є, які черв'ячки.
Тепер ми маємо їх посадити в нашу компостну яму. Вони там будуть жити і переробляти нам і залишки на корисний гумус для нашого городу.
Це ось сюди. Ну, але я думаю, що треба щось якось не так просто, чи що.
Так, просто я зараз частину викину на оцю сторону, я її звільнила, потім прикрию її і з другої сторони теж відкидаю і іншу половинку викину туди. І вони там собі, це за технологією посадити, висипати їх посерединці, і вони тоді собі знайдуть, підуть і вниз, і нагору, і будуть собі там працювати, переробляти все.
Ну ладно. Якийсь пакет вон я бачу.
Сподіваємося, що в нас будуть працелюбиві черв'ячки. Так.
Що вивелиться, ні?
Боже, які малесенькі.
О, да. Да.
Частинку.
Що треба відгорнути тепер?
Да, у мене тут є лопата. Тепер я з цього боку кидаю.
То що воно сухе, нічого?
А там внизу є там трохи цей, і ми трошки його зволожимо зараз. Ось.
Ну ладно.
Все буде добре. У наших черв'ячків тепер є новий домик.
Угу. Ну ладно, подивимося. А як узнати, що вони почали працювати?
Ну, зазвичай вибирають перший гумус перероблений там через 2, через 3 місяці. То я думаю, десь в кінці літа ми вже першу порцію заберемо знизу.
Ага. Ну добре. А черв'ячків треба, щоб вони що, вони ж там будуть в тому гумусі чи ні? Їх треба ситом і обратно туди закидати.
Ні, ну кажуть, що в принципі в нижніх шарах, там, де перероблене, їх уже не буде, того що там все перероблене, і їхні відходи, і все, вони там не сидять, бо їм там нема чого робити. Вони будуть підніматися вгору, там, де буде нова їжа надходити.
Угу.
Ми будемо старатися годувати їх.
Добре. Ну, хай щастить, хробачки. Але ж саме головне було не в силосній ямі. Я це все робив для того, щоб в мене був час опанувати нове вміння, нове хобі. Стрільба з лука. <laughs> О, зараз буде. Ух! Робимо мішень і будемо починати пробувати стріляти. Так, я багато читав про луки, все інше. І перше, що кажуть, що найкраще стріляти в мішень з тканини. З футболок, якихось тканин, шматків. Мені виділили ось такі старе одіяло. Коротше, зараз я його запихую в мішок. І що? І буду робити мішень в нього. Роблю мішень.
Є, перше потрапляння. У-ху! І вирішили повісити уголочок. Бо нема куди стопки складати.
Ну, можно было уголок взять. А, бля, не снимать. Замерить 45 градусов.